Привіт, друзі! До нас знов завітала Оленка. Оленка запросила друзів у гості і нас просить допомогти їй сервірувати стіл. Скільки гостей за столом ви зараз бачите? Так, двох. Перед кожним гостем слід покласти одну серветку. Що ви помітили? Тільки одну серветку? Що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки і гостей? А зараз скільки серветок ви побачили? Що ми зробили? Так, додали ще одну. На серветки поставимо чашки. Скільки чашок? Так, дві. Чашок стільки ж, скільки і серветок. Вправа частування. Необхідно покласти кругле печиво на червону тарілку, а квадратне на синю. Порахуйте, скільки круглого печива ви покладете на червону тарілку, а скільки квадратного на синю. Порівну. Необхідно зібрати посуд. На верхню полицю поставити чашки, на нижню під кожну чашку поставити блюдце. Перша чашка, друга, третя, четверта. Перше блюдце, друге, третє, четверте. Чого більше – чашок чи блюдець? Де розташовані чашки? А де блюдця? Чашки на верхній полиці, а блюдця на нижній. Гра «Що змінилося?» До Оленки в гості завітали різні тварини. Вони дуже люблять гратися в одну цікаву гру – схованки. Запам'ятайте, де стоїть кожна тваринка. Заплющили очі. Що змінилося? Хто з ким помінялись місцями?
Заплющили ще раз очі. А зараз що змінилося? Тепер хто помінявся місцями? Заплющили очі. А зараз що змінилося? А хто тепер помінявся місцями? Як ми, діти, допомагали Оленці? Чи всім гостям вистачило серветок? Що слід було зробити, щоб серветок і чашок стало порівну? Так, додати ще одну серветку. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До побачення!